Так, всім дай Боже. 12 січня 25-го року. У нас така погода сьогодні. Класно. Сніг, тепло, мінус 3. І ми де? Правильно, на міні-фермочці. Зварили таку ще одну клітку, скажімо так, зробили такі перила. Дві секції, тобто 10 на 5. От від воріт до дерев'яного бруска отам, де трикутник, то буде роділка. Зварили таким самим способом, тільки отут, де будемо запускати майбутні мами, придумали такий, не знаю, лайфхак, не лайфхак. По-любому десь воно вже є. Значить так, труба 50, такий дутник, тобто перехідник, не перехідник, а з'єднувач двох однакових труб. З'єднали. <clears throat> Наварили трубу 70-ку, оцю білу. Поставили таку стоючку знизу з п'яткою, щоб не просідало. І далі знову труба 50, яка заходить в трубу 70-ку. Зверху, знизу, отак то воно виглядає. Так? Що це таке? Це така розсувна брамка. Тут отакий гачок, так? Бачите? Поїхало. Отак то виглядає. Запустили, загнали корову. Закрили. Все воно теж розбірне. Тобто витягнув, витягнув, там жабки зняв, відкрутив, чистиш. Тобто закриваємо. Чик. Готово. Що ми ще вчора вечором зробили в останній момент, не було можливості зняти відео, поки набирається там вода, то ми забрали трьох бичків від мам, бо вони вже великі. Ото вони і плачуть за ними. От. Перший.
Цьому десь 4 місяці він пішов за компанію. Там той старший, йому десь 6. Вони пробують перелізти. От їхня мама стоїть, цього більшого. Вони плачуть. А ще перегнали. Чекайте, ми перегнали та три. От, оці, що тут і стоять. Це теж від шароле, оцей темно-коричневий. Але так чомусь такий чорний. Бачите, без рогів, шутий. Отут всі шаролочки, окрім цих купованих трьох. Червоний, чорний, ще один сірий. Що там? Мо. Шаролочки, масивні коліна. Такі бички, що треба на відгодівлю. Супер. Зовсім інший рівень. Зовсім інша вага. Коли вони зараз похудали, питань нема. Як не як є то зима, але навесні зелена трава їх зрівняє повністю. Будуть такі, якби на комбікормі були. Вже практикували і комбікормом і так далі. Тобто можна давати, але якщо ти їх не плануєш здавати, скажімо, там у квітні-травні, то нема сенсу давати їм комбікорм. Тому що вони за травень, червень, липень, серпень за 4 місяці випасаються взагалі дуже файно. Що ще? Розбірна конструкція дуже прикольна. Вчора треба було перегнати. Ключ на 19 відкрутив, там відкрутив. Готово, забрав трубу. Все чітко. Оцю браму уявно теж будемо розбирати, напевно, що цього тижня. Так загородили просто тюками, <laughs> щоб вони не виходили. А брама буде посуватись ще на один прольот на 5 метрів далі. Та й таке. І ніби багато днів не пройшло, тиждень, але час дуже швидко пройшов. Кожен день є якась робота. <coughs> Відпочивають.
Багато корів вибракували маленьких і так далі, але ще треба буде вибраковувати. Подивимося. Відпочивають. Сіно мають, вода є, чистенькі. Отак там тече вода. Чик. Доверху, верхом і донизу. Під спадом. Мінус 6 чи 7 сьогодні. А може і мінус 4, не знаю точно. Не дивився. То вода не замерзла ніде нічого. Пу-пу-пу-пу-пу. Шукали собі на відгодівлю в інтернеті телятка, то крім голштинів або симентал плюс голштин, ніяких порід більше не продається. Я розумію, чому воно не має сенсу. Тому що, наприклад, навіть отакі вже, скажімо, тобто, що я хочу сказати, що така мама і чистокровний шаролачок вже дає отаке телятко, а воно зовсім іншу вагу має. Наріст в об'ємі, наприклад, грудей був у нас випадок, мали одинаковий об'єм в грудях, але шарлачок на кілограм десь 20-25 був тяжчий, ніби по росту виглядав такий же самий, але там, не знаю, чи густина м'яса, напевно, що зовсім плотніша, і тобто це зовсім інша порода, вони легше переносять холод, їм, ну не знаю, якось все набагато простіше переноситься. Вони до мінусової температури взагалі адекватно відносяться. Тобто, якщо така буде мерзнути, то тим чомусь не так холодно. Не знаю. Порода є порода, тут нема що казати. Дали їм цього тижня трохи солі, кубики, та? То вони, бляха-муха, бракувало їм солі. То оцю кількість води вони випивають за день, то, напевно, випили 3 таких за день. Сіль, вода, сіно, сіль, вода, сіно.
Якщо чесно, я думав, що ті бички назад поперелазять до мамів, але ні, все чітко. Не вилізли. Значить, все працює як має бути. Треба буде зробити їм такі сільнички з диска від прицепів двоосних. У нас є диски, треба буде цього тижня їм зробити, бо ми кинули так просто на підстилку. То не знаю, чи вони до кінця ту сіль з'їли, чи десь її затоптали. Ніби такі дрібні моменти, але коло них роботи є багато. Здається, що там просто якусь сільничку. Але ми її десь так плануємо тут, в куті, щоб їм не мішало ходити, щоб вони собі тут спокійно її з'їдали до кінця. Стадо бичків побільшується. А, так і відвернувся від теми. Тобто куповані бички, так? Що хотів сказати. Був в нас один рік, де ми купили 20 телят 2-4 тижневих голштинок. Там були різні і бички, і телички, і так далі. То протягом 2-3 місяців то була катастрофа. Вони, як вам сказати, почав боліти сильно живіт. Коротше, всі ті телятка, не знаю, вижило якось 6 чи 8 штук з 20 протягом півроку. В них їх і проколювали вітамінами і так далі, і так далі. Вони дуже слабенькі і мають імунітет. Тому ми мали таку гірку практику. І більше до тої практики не повернемося. І теж я підписаний на одного міні-фермера, то він теж недавно говорив про цю ситуацію, ті ж самі слова. Тобто воно не вартує купляти з ферми ті маленькі телята, які не самостійні. Ви з ними дуже багато помучитеся, вони результату не дадуть, вони пізніше худі, худі, худі. Щодо таких шарлочків, якщо подивитися на Отакого бичка, та? І на отого сірого, то бачите, різниця є, то купований бичок, а це від шарлачка. Вони такі буро-рижі, чи як правильно сказати, не знаю. Але тим не менше, якщо хочете купляти на відгодівлю бичків, то не знаю, моя теж рекомендація краще у людей, які тримають вдома. Вони їх добре відгодовують, вони не жаліють того молока і так далі. А ферма, що молочна ферма, вона гониться за кількістю молока, а не за якістю телят, які їм зовсім не потрібні. Так що якось так. І на відгодівлю, наприклад, купляти отакого бичка сірого добре, можливо, навіть можна і меншого. А от уже отак, як там той червоний, він вже завеликий був і трошки, якщо чесно, ну, воно добре, але з нього, скажімо так, менший заробіток буде, бо він вже і так коштував немало, 19 тисяч. Отакий бичок 19 тисяч. А цей коштував 11 чи як якось так. Тобто, якщо цього потримати сірого 2 роки, то ти на ньому щось заробиш. А на цьому ні. Ось ще один маленький шарлачок. Ну вони класні. Хотілося б купити, чесно кажучи, там 5-10 теличок шарлачок, ну, шарлачків, нетелів. Але це практично нереально, тому що дуже дорого. Там кілограм живої ваги 150 гривень. А теличка буде мати не менше 300 кілограм, а скажімо навіть 400 нетель. То рахуйте, тобто плюс-мінус 60 тисяч теличка одна. На 5 теличок 300 тисяч. Велика сума. Тому є таке рішення, якби купили бичка племінного чистокровного шарлачка і вже маємо таке потомство по ньому. Не знаю, подивимося, можливо, в майбутньому доживемося до чистокровного роду. А зараз є так, як є. Підключили їм електропастух, дали між трубами, щоб оті маленькі, що ми їх перегнали, навчилися і зрозуміли, що вилазити не можна і оцього шнура треба боятися.
Для купованих теляток минулого року ми зробили таку школу, загнали їх в таке приміщення, там є відео на каналі. Підключили по периметру електропастух, потримали їх в літі навіть, ну навесні, потримали їх там 10 днів, а можливо менше, не пам'ятаю точно, під електропастухом. Та ви що, це така школа, що просто капець. Вони пізніше, коли пішли на пасовисько, то вони взагалі навіть не пробували до шнура підійти і ні разу не вилізли. Тобто класно. <clears throat> А от коли ти купиш там чи телицю, чи корову, ну що-небудь, і пустиш зразу в поле меже все стадо, ну, по-перше, стадо його зразу не сприймає, цю особу, а по-друге, вона рве, вона ж не боїться, не знає, вона рве цей електропастух, і ти мусиш бігати, шукати розрив і так далі, а площа велика і це займає багато сил і часу. Так що на замітку, купили на відгодівлю, хто користується таким методом, вільним утриманням, то зробили їм школу, підключили електропастух по периметру. Краса, не можу переказати. Що, маленький? Що? Забрали від мами, та? Ну ти вже великий, що ти хотів? Мама має маленьке таке саме, вона мусить трошки відновитися. Бажано їх забирати в піврічному віці, так 6-7 місяців, щоб, скажімо так, майбутній мамі залишається 3 місяці до отелу, і вона могла відновитися, набрати сили для наступного телятка. Оцей гарний бичок. Такий, бачите, який цей такий білий, такий гладкіший, і тут зразу рядом чорний. От вам і різниця. Де є ген породи, а де є. Ну, але і він відпасеться, вирівняється пізніше. За 3 місяці до здачі погодуємо комбікормом і все буде ок. Так, файно, всім мирного неба. Будьте здорові, до зустрічі на каналі. А ну попрощалася, телятка. <laughs> Ну.